Всім привіт! В роботі Рено Кенго. Улюблений автомобіль автора YouTube каналу Гараж Каховка. Ось з такими пошкодженнями. Основний удар прийшовся в заднє праве крило. Крило спасаємо. Ляда під заміну. Просіла так трошечки донизу. Отакі є хлопуни по верхньому батону. Повністю вся четвертина зайшла під задню дверку. Внутря карка там також все поломане. Далі пішов скользящий удар. Крило заміна, двер заміна в колір. Бампер лишається, там відірване кріплення фари. Задня дверка також повинна була бути в колір, але щось там з продавцем не склалося. Клієнт просить її залишити. В неї є незначні пошкодження. Так, каже, підрихтувати, чисто придати їй якоїсь форми, щоб не фарбувати її. Передня дверка також погано закривається, провисає, б'є об рігель. Зазору тут толком немає. Так що ось такі пошкодження. Заганяю і розбираю. Так, пробіжимось ще по пошкодженнях. Тут ось маємо з цілої сторони такий зазорчик. А тут ось якось так. Це у нас виходить. В жопу прилетів. Це був первічний удар, це вже вторичний автомобіль когось догнав. Значить, тут воно пішло у нас скользящим. Удар прийшовся по низу двері в петлю. Дверка при відкриванні підпригає догори. Отут зазора, ну, міліметрово, якщо є, і то це ж ця дверка задня, вона повністю не під'їжджає. Якщо її спробувати зачинити, то тут взагалі змикається повністю. Тобто дверку подало назад і приподняло уверх на петлі. Плюс трошки на петлі продавило дверку, вона відносно батона торчить.
Так що є відбортовка, це радує на цьому французі. Зараз поскидаю весь цей непотріб і будемо дивитися. Перший підводний камень. Цей болт з трудом зірвав, а він почав прокручуватись. А там все отак зажовано. Треба якось гайку притримати. А воно ніяк. Це мінус старих авто. Заржавівші болти. От така ситуація. І воно там все ржаве, чи доступу немає. Йошкін кот. Підрозібрав трошечки автомобільчик. Маємо ось тут такі деформації. Місце, де кріпиться крило, так все загнуто всередину. Повинно бути вертикально. Довелося гайку ту на крилі прихвачувати полуавтоматом. По-другому ніяк, вона кругла, там нічим не візьмешся. Візуально по петлі нічого не видно. На стоїчки ніяких прим'ятостей нічого немає. Перепаковую двері, розібрав повністю цю дверку. Перекидаю все в донорську. Зараз буду навішувати, дивитися, що з петлями. Накинув дверку. Ну, не все так сталося, як гадалося. Закривається вона на один щелчок. Ну то чепуха. Справа в тому, що вона скакає догори, як і скакала. Це свідчить про те, що нижня петля погнута. Вона в нас приварна, її треба подати сюди наперед. І щось тут незрозуміло з зазором. Ось ця дверка, вона ж також повністю не зачиняється. А тут зазора. На камеру кажеться, що він є, але реально він там взагалі міліметровий. І ще цю дверку треба подати сюди. От знизу він нормальний, а тут нормальний. До цього місця десь. А тут пішов клином, клином, клином і сюди. Сходиться. А мені треба ще вниз опустити, тобто він взагалі закриється повністю. Коротше, містика, як завжди. Ось так дверка зачинена. На рігельочку тут все нормально. Зазорчик тут більш-менш все рівномірно. Викручую болти, і вона так сама проситься на наружу.
Коротше, гепнув кувалдою. Аж відкрилася щілина. Такі вони жиденькі, ці петлі. Від стойки міряв. На два рази гепнув, на 5 мм пішла петля. Тепер двері падають. Зараз назад буду гепати. Так, пересипав дверку. Все відкривається, закривається, опускається, підіймається. Помасажував нижню петлю кувалдою трохи. В общем, все стало добре. Зазорчик поверху супер. Ідентичний. Так як з тієї сторони, отут він йде менший, потім розкривається. Заподліцо стоїть все з батончиком. Оце не знаю. Надо ще з власником. Він не хоче ж нічого фарбувати. Тут надутость така, ну тут не вийде. Тут треба яма, треба спотером підіймати, так і нічого йому не зроблю. Ні, лишиться так, як є. Так, цю площадочку відрівняв. Вона стала вертикально. Ну, може, декуди її там підігнути, вже буду зараз ставити крило, буде видно. Гепав, рівняв, вистукував. Такий кусок грязюки в яму на компресор, чмакс. Ой, а він в мене там не накритий. Забув накрити. Так. Так що з дверкою все добре. Тут зазора, звісно, немає, ніфіга. Він мінімальний. На низ трошки розкривається. Ну, знизу взагалі він такий, як і должен бути, а наверх клином пішов, ну, будемо тягнути задню четверть, буде видно. А так, дверка, можна сказати, з нею завершена. Вже будемо підганяти її. Вокруг неї вже будемо плясати крило, тому що там петлі не регулюються, тільки вверх-вниз, вправо-вліво подати їх, в принципі, нереально. Ну, окрім того, як кувалдою. Так що, я думаю, вже залишу її так, як є. Вона по батону стоїть добре, по порогу стоїть добре, заподліцо, з резиночками все прилягає чітко. Так що танцюємо вокруг неї. Цю дверку підганяємо і морду. Накинув крилушко, помасажував його трохи. Зазорчик рівномірний. Заподліцо навіть краще, ніж з тієї сторони. А тут зазорчик завеликий буде. Трошки конський. Ну він і з цієї сторони. Отут якби ще куди не йшло, а сюди він сходиться на нет.
Міліметр. І капот проситься догори. Зараз підніму капот, тоді вже буду регулювати цей зазор. Попаяв фару, направляйку припаяв. Вона так паскудно, звісно, отламалася. Тут тріщина по корпусу була. І саме кріплення фари також припаяв. Так, не хотілося мені цього робити, але довелося вже по-хазяйськи валив тут по саморезу, тому що там одного кріплення немає, воно ніфіга не держиться. Получається, що тільки на оцих крайніх болтах. Що вигрів бамперочок, все рівнесенько, все на місці. Зараз кину решоточку і все. Завершені роботи по передній частині автомобіля. Маємо скрізь рівномірні зазори. Бамперочок вигрів, вирівняв. Все світиться, все моргає. Дверка на місці. Також по зазорчиках все супер. З крилом подружилася добре. Підкрилочок. Коротше, з передком повністю на 100%. Окрім цієї штуки, ну я ще не знаю, вона під питанням. Відкривається, зачиняється. Що, завтра кидаю на лапи і розбираємося за цим кізяком. Так, підрозібрав трошки автомобільчик. Витягнув коврики, шмоврики. Ну, а тут ось у нас такі складки. Арка колісна повинна бути рівна. Тут така надутість, ну, на скидку сантиметрів 7. Тут вона йде ось так рівненько. Рігельок повернула, ну тут чепуха. Ось такі заломчики. Так, займаюсь лядою. Витягую з неї проводку.
Донорська ляда, провода обрубані, обірвані там були зверху, витягнув моторчики склоочисника. Цей із донорської окислений весь, поміняю на її рідний. Коротше, нічого не відкручується, все окислене, все страшне. Ось так все це діло виглядає з середини. Ляда не зачиняється. Отак її в пропелер викрутило. Тут дирамаха. І тут дирамаха. Ну і низ тут добряче пішов від удару. А тут, навіть якщо підтягнути, то все одно. Коротше, знімаю ляду. Скинув ляду. Так дивлюсь, ну, візуально по площадках, де прикручуються петлі. Ну, ідентично, що з лівого, що з правого боку. Не бачу, щоб десь щось було продавлено. Ну, зараз накинемо ляду, буде видно. Коротше, замок теж треба переставляти, бо тут замазано герметиком якимось, соплями. Ну, коротше, він розвалений. Коротше, все переставляю, повністю пересипаю, тому що те, що тут стояло, воно не годиться, воно все окислене і зломане. Герметик віддер, а оцей саморез, він уже нерідний, він прокручується, треба зараз висверлювати це все лайно. І там немає тяжки вниз на замок. Ну, коротше, він взагалі цьому хана цьому замкові. Так, ось так тут все було на герметику. Єле поодривав. Цю так і не змог висверлити. Саморез прокручується. Прийшлось виривати обценьками його з корінням. Фу, блін, ляда вже вижарила. Позаводив провода, поставив стопік. Все завів, затягнув. Тут довша магістраль. Ну, легко далося відносно. Тут коротенько, але воно стягує його туди вниз, єле протягнув. Нарешті замінив ляду. Відрегулював її по центрах між батонами виставив. Пересипав повністю все з рідної ляди. Замки, моторчики, проводка.
Коротше, все. Бо те, що було в донорській ляді, воно там все було непригодне, все окислене, все ржаве, все не відкручується, все не прикручується. Зараз скидаю карточку і буде все. Завершив я з лядою. Виставив ось такий зазорчик по цілій стороні. Ну, він на низ трошечки розкривається. Ну, це стоп, якби не показник, хоча отут ось теж він є. Тут він менший, сюди пішов більший. Трошечки є клин. Не суттєвий, але є. Сама ляда таке, як проситься приподняти її. Тобто оту площадочку, де прикручується завіса, треба б її чуть-чуть би все-таки вверх буде піддавити. А судячи по тому клину, якщо я піддавлю, то в мене клин ще більший буде. Тобто виходить, що при ударі в цю сторону у нас приподняло вверх сам дах. Тобто буду тягнути ту четвертину, треба переміряти діагоналі, ми по нівелірчику подивитися, що воно до чого. Так що треба четвертину трохи донизу, а ляду чуть доверху. Ну, коротше, то вже таке. Розберемося. Маємо, <clears throat> це нам повністю закрита. Маємо ось такий гарнюній зазорчик. Сантиметра 4. Зламав, блін, насадку, зірочку. В той болт треба гайку приварювати, бо бампер не прикручу. Розібрав отак все. Все, що можна, пооткручував, підсилювач бампера скинув, попідмітав, поприбирав. Думав, сьогодні поставлю на лапи і потягну. Ну, ляда дала просратися. Отак воно, старі автомобілі, нічого не відкручується, все заржавівше. Якби щоб нова, щоб все було свіже, то сьогодні б кинув би на лапи і потягнув, ну вже не хочу. 7 година вечора, ну його в баню. Зробив лучше уборочку. Тут попилососив все. Отак. Отакий зазор, не позор. Сантиметра 4 є. Доверху він змикається. Тут є характерний підлом. Ну, а тут все плотнячком, все хорошо. Ну, може, і ще десь вправо-вліво придеться і подергать.
І є отут ось непонятно така надутость. Тут як провал наче, хоча з іншого боку, отут видно, теж є надутость. Тобто може воно до ДТП ніякого відношення і немає. Ну, розберемось.